Наразі Міністерство охорони здоров'я нам нагадує, що усі діти, які йдуть в навчальні заклади, особливо якщо це навчання буде очно, вони мають надати довідку. Довідка, форма довідки вона є оновленою нуль вісімдесят шість. Там вказуються дані, які отримані шляхом медогляду дитини. Ну, насправді це вносить сімейний лікар або педіатр, і об'єм медогляду визначається спільно з вашим лікарем сімейним. До року дитина отримує основні щеплення згідно календаря щеплень. Це такі, ну, у нас в календарі взагалі захист передбачено від десяти інфекцій. Це кашлюк, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція, гепатит Б, також, ну, від туберкульозу Б Ц Ж. І е, основні етапи вакцинації вони випадають до року, це у віці два, два, чотири, шість місяців. Далі в рік іде кір, паротит, краснуха, і вже з півтора рочку перед садочком це вже буде перша ревакцинація. І дітки, які йдуть в садок, вони в основному вже мають основний цей первинний набір щеплень. Е, надалі вже ревакцинація проводиться у шість років перед школою. Е, з наступного року у нас буде оновлення календаря щеплень, і деякі вакцини, вони, термін введення їх переноситься з шести років на чотири. І дитинка в чотири роки, наприклад, буде отримувати другу ка пе ка. От в шість років у нас це друга ревакцинація. І потім наступні введення вакцини дитина буде отримувати в шістнадцять років. Це вже дифтерія і правець. Тому що гепатит закінчили до року, фактично, гемофільну інфекцію також, поліомієліт перед школою, останні крапельки, це від поліомієліту зроблені. Про що ми ще сказали? Б Ц Ж ще отримують взагалі одна доза, хтось в пологовому, хтось після пологового, якщо не встиг раніше. І потім на ревакцинацію лишається кашлюк, дифтерія, правець. Інколи це тільки дифтерія, правець, коли ми говоримо про забезпечення саме державними вакцинами. І варто не забувати і також про те, що треба вакцинувати не лише дітей і підлітків, але й дорослих. І саме дифтерія, правець – це е, ті хвороби, від яких ми вакцинуємо далі по календарю щеплень, тобто в шістнадцять років зробили і далі кожних десять років повторюємо. Це буде двадцять шість, тридцять шість, там сорок шість і так далі. Верхньої межі немає для ревакцинації. З наступного року у нас є введення в календар, це нова вакцинація для України. Це вводиться профілактика від папіломавірусу. Це будуть дівчатка дванадцять-тринадцять років вакцина, вакцинуватися від вірусу папіломи. Тобто це профілакт... ця вакцина профілактує інфікування вірусом папіломи і, відповідно, профілактує виникнення раку шийки матки у дівчат.
Крім того, крім нашого національного календаря щеплень, який забезпечується повністю державою, є ще так звані рекомендовані вакцинації. Це, ну, те, що, на жаль, поки що Україна не спроможна забезпечити доступно для всіх, для свого населення. Але, наприклад, за кордоном в інших країнах ці вакцини і профілактика цих хвороб, вони входять до їхніх календарів вакцинації. Це профілактика таких захворювань, як пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, ротавірус, це кишковий вірус, гепатит А, також можливо щепити і профілактувати вітряну віспу, грип. Ну, зараз ковід можна також віднести до рекомендованих щеплень, до речі, але це одне з рекомендованих, яких, які в нас поки що ще забезпечуються державою. І, наприклад, і дорослі, і діти з діти з п'яти років можуть у свого сімейного лікаря вакцинуватися від ковіду, і зараз це рекомендовано робити щорічно, так само, як і від грипу. І я хочу, ну, якби акцентувати увагу на тому, що навіть а, пацієнти, які мають певні медичні стани, вони вакцинуються, і іноді хворих, я як імунолог, я рекомендую вакцинувати навіть більше як здорових. Тому що якщо є якісь ускладнення або хронічні хвороби, це є ризик, що пацієнт буде важче переносити там той самий грип. Або, наприклад, йому потрібна додаткова вакцинація від пневмококу, бо кожна нова вірусна інфекція закінчується пневмонією чи отитом. Ну, є вакцини, які можуть бути найбільш рекомендовані в окремих цих випадках, і якщо ці вакцини не забезпечуються за рахунок календаря щеплень, це от той розділ рекомендовані щеплення, про який ми згадували. Ну, найчастіше у наших реаліях це за кошти батьків, хоча є е, окремі цільові програми в громадах, е, коли за кошти громади або, м, якщо це не в громаді, а, наприклад, страхова компанія, вона своїх працівників може вакцинувати за окремі кошти додатково від певних захворювань. А також до протипоказів вакцинації відносяться, ну, гострі стани, тобто гострий період хвороби, хвороби саме зараз. І якщо є висока температура, яскраві симптоми, ми в цей час не вакцинуємо, ми чекаємо, поки буде одужання або ремісія, якщо це був хронічний стан, і тоді рекомендуємо робити щеплення. Вакцини – це є той інструмент, який допомагає нам а, тренувати нашу імунну систему. І е, от імунітет фактично так, це як м'язи, він теж має працювати. Ми не можемо перебувати в стерильному середовищі і, ну, в іде-, в ідеальному світі і не хворіти. Насправді ідеальний світ, він не буде стерильним, бо А наша імунна система, вона має працювати. Є органи і є клітинки крові, які мають виконувати свою роботу, і коли вони це роблять постійно, тоді вони є ефективними. Є зараз у нас доступний ресурс доказової медичної інформації. Міністерство охорони здоров'я якби було ініціатором запуску цього інформаційного порталу, називається Національний портал імунізації. Це місце, де можна задати будь-яке питання з приводу вакцинації, крім того, зайти і зразу почитати в розділі там окремих по інфекціях, там, в розділі по професіях, які рекомендовані щеплення. Або там не про вакцину почитати, а почитати про хвороби, від яких може, взагалі існує в світі вакцинація. Там також можна подивитися календар, подивитися, що входить в рекомендовані щеплення, тобто те, що немає в календарі.